Вітаю вас на каналі SetaNet. У цьому відео я покажу вам, як задати проксі у програмі Senuke. Запускайте програму. У робочому полі зверху обирайте Options. Тепер вам потрібна вкладка Proxy. Як бачите, у мене проксі задано списком. Щоб задати свої проксі, потрібно натиснути на Add Proxy List. Навіть якщо у вас тільки один проксі, а не багато, ви можете задавати його тут. Зліва задавайте IP і порт вашого проксі через двокрапку. Якщо у вас не безкоштовний, а персональний проксі, праворуч задавайте логін та пароль у відповідних полях. Коли все задали, натискайте на Add Proxy List. Тепер ви можете на працездатність перевірити або всі проксі, або тільки ті, які щойно задали. Натискайте на Test Proxies і обирайте відповідну опцію. Якщо проксі робочі, ви зможете знизу побачити, скільки робочих, а скільки ні. Зберігайте зміни та працюйте. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!